Ми прибули, господарю до вашої хати, хочемо вам господарю, заколядувати, хайсус дитя благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Не знаєш, Господарю, що Бог народився у вертепі, на соловці, Сам Ісус з'явився, хай Ісус, дитя, благословить ваше життя, щоб в мирі проживали і біди не знали. Ми вже будем Господарю від вас відходити і рожденого Ісуса. Будемо просити хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, моледиця, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і в біди.